8 березня на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбулася довгоочікувана прем'єра детективної комедії «Пастка». Глядачі, запрошені на цю подію, не залишилися байдужими до захопливого сюжету та майстерної гри акторів.
Глядач вихований Кам'янського, глядач ходить на вистави, ходить на різні вистави, тут і різножанрові вистави цього театру. І думаю, ця вистава не буде якось, я так скажу, білою вороною серед інших вистав. Ні, вона буде теж не менш цікавою. Чекаю, звичайно ж, крутих відгуків, крутих оцінок глядача і, звичайно ж, оплески моїм крутим акторам.
Режисер розповідає, часто відвідував наш театр і завжди захоплювався виставами. Тож, коли з'явилась можливість поставити свою, не зміг відмовитись. Обрав артистів, які завжди подобались, і він вже бачив їх в ролях у своїй виставі. Працювати було дуже приємно та легко.
Взяв за вибір «Пастку» Роберто Ма, адже я вже на короткій нозі з цією виставою, з цією п'єсою. Це можна було ставити як хорор, як драму, як детектив. Я вирішив об'єднати жанри, тобто і детектив, і комедія, щоб і потішити глядача, і, в принципі, в такій легкій, невимушеній формі подати цей матеріал. Багато не можна розказувати про виставу, адже є певні твісти, ходи, сюжетні повороти і так далі. Тому краще прийти і подивитися однозначно. Будете голову ламати 100%.
Головні ролі вистави виконують Руслан Таран, Тетяна Петренко, Олександр Тарханов та інші, які вразили публіку своєю майстерністю та емоційністю. Це було не лише комедія, а справжнє мистецтво, в якому кожен актор мав можливість проявити себе.
Ми з режисером удвох створювали цей персонаж, тому що по п'єсі він прописаний як старий віковий такий, ну не старий, віковий <laughs> герой, такий трішки на підпитку, так можна сказати. Так, але ми переробили на його більш таким молодіжним, напевно, більш сучасним його зробили. Ось, не буду розповідати, яким, <laughs> це ви побачите.
Увесь колектив працював над цією виставою з великим запалом, і результат цієї спільної роботи можна було побачити на сцені. Прем'єра викликала бурхливе обговорення серед глядачів.
Така цікава назва, <laughs> інтригуюча. Завжди з задоволенням ми приходимо в наш театр. Дуже подобається гра акторів. Бажаю процвітання.
Ми постійні глядачі, слідкуємо за всією програмою. Прем'єра – це дуже цікаво в будь-якому випадку. Тому ми прийшли подякувати і театру за те, що розважаємось в праздник, і подякувати акторам, що вони нас радують і дають нам постійно положительні емоції.
Наш – это наш театр. И мы уже, у нас фанаты есть, наши любимые Волощенко актеры, да, то есть мы это не пропускаем.
Мы всегда все что-то по несколько раз ходим.
Я вперше прийшла саме на цю виставу у театрі у Білій Церкві. Я граю у цій виставі, тому мені дуже цікаво подивитися, як взагалі сьогодні пройде вистава, як її буде сприймати глядач. І що змінилося, тому що це інша вистава, не та, яка стоїть у нас у театрі. Дуже круто. Не хочеться, знаєте, розкривати всіх таємниць, але враження від цієї вистави дуже залишаються сильні і дуже вражаючі.
Детективна комедія «Пастка» полонить увагу несподіваністю та глибоким змістом. Не баріться, забронюйте квитки на наступний показ. Бажаємо театру подальших успіхів та запрошуємо всіх бажаючих на цю захоплюючу виставу.